Хочу сказати таку, значить, тому що у нас все об'єднано терміном кобзарство. А взагалі-то існували три групи, які грали на аналогічних інструментах. Значить, але одні це були козаки, ви прекрасно знаєте це по малюнках відомих. Друга це придворні, які служили десь у панства і козацького, і, скажімо, у панів. Найбільш відомими.
Відійдіть, будь ласка. Будь ласка, відійдіть на місце.
Ну, тут так треба було нам зарані це ставити, що так от, і третє це старці. Так вони себе називали, старці, діди, які зберегли ці думи, зберегли цю традицію і тому подібне. Ну, але, скажімо, козаки були, скажімо, які служили і грали, молоді хлопці забирали до себе старшина козацька, і вони грали. І тому, звісно, що от я помітив таку річ, що в козацьких думах переважно нема останньої цієї частини молитви, звернення до Бога. От Вересай це в середовищі старцівському був, тому у нього практично всі думи його закінчуються таким ритуалом в кінці. А от, скажімо, буде зараз пісенька про, скажімо, дума, верніше, вибачте, то вже сам, про козака Нетягу дума. То це вже, скажімо, це дума 17 століття вона була записана, і знайшов його наш професор Михайло Возняк в бібліотеці Краківського Ягеллонського університету. Вона, правда, була записана латинкою, але там практично все відповідає українській мові. Трошки є якісь такі польські елементи, але в цілому. От зараз я вам хочу... Так, там в цих думах взагалі відсутня ця остання частина. Тобто вони використовували як світську культуру. Якщо старці використовували як духовну культуру, все-таки вони служили вищим силам і тому подібне, то таким був період, коли отакі, скажімо, форма абсолютно лягає така сама. Нерівно цей текст, нерівно складовий. Ну от, про козака Нетягу. Правда, ви можете знайти її десь, там по чомусь її називають про козака Голоту. Я не знаю чому, тому що тут навіть слова про козака Голоту немає. Ой, от поля Київського Іде козак Нетяга, рукою махає, ні о чим не дбає. Ой, у його сермяжна по коліна. На ньому постоли бобровиї, онучі баби льняниї. На полдень піщал семи п'яная за плечима. Аж іде ще взяв татарин, старий бородатий, на двох конях лисавих за ним уганяє, аж до нього козак промовляє. Гей, татарине старий, бородатий, чого ти за мною уганяєш? Чи на мої коні ворониї, чи на мої шати дорогії, чи на мої зброї яснії? То що промовить татарин старий бородатий до козака запорозького? Не набігаю я на твої коні ворониї, ані на твої шати дорогі. Не набігаю я на твою зброю ясною. Тільки я набігаю на тебе, козака молодого, коли б тебе нині судив був узяти, не зарікав би я ще в кіли, ось за тебе шликом червонцю вбрати. Аж промовить к ньому козак український: не так то мене треба взяти, треба зо мною в килимському полю погуляти. То ж то до річки, до вітки пшимикав, навколішки припадав, себе п'яний піщал з плечі здіймав, двома кульками набивав, ось татарином жартував. З обох коні позбивав.
Зобов коні позбивав, словами промовляв. Гей, татарине старий, бородатий, не буду я злий, такий на тебе, як ти на мене, як ти мене хотів брати, до килиме пшиводити, хотів червоні за мене шликами брати. А тепер, татарине, жарту козацького не знаєш, та й коні ще валяєш, нічому ще спротивляєш. Тепер я буду скарби твоє брати, до війська, до табору козацького прибивати, буду килимське поле вихваляти. А що маю здобичі, з військом козацьким пропивати, пропивати.